Кременчук, перше червня, швидкі новини. Сьогодні вночі Київ знову був атакований десятьма ракетами «Іскандер». Всі десять були збиті, але, на жаль, є троє загиблих киян. Є також травмовані. Протягом дня стало відомо, що жертви сталися через закрите укриття в одній з лікарень Києва. Правоохоронці порушили кримінальну справу. Тривають всі необхідні слідчі дії. А у зв'язку з подіями в Києві швидко відреагували і в Кременчуці. Мер міста Віталій Малецький наголосив, що укриття повинні бути відкритими з перших секунд тривоги. Будуть проведені позапланові перевірки. В одному з навчальних підрозділів Де Ес Ен Ес в Харківській області вибухнув невстановлений пристрій. Загинуло двоє третьокурсників. Сьогодні в сквері Бабаєва відбулося урочисте вручення золотих та срібних медалей. вісімдесят сім золотих медалістів та двадцять п'ять срібних маємо сьогодні в Кременчуці. Ще одна приємна подія. Учні Малої академії наук з Кременчука посіли десять переможних місць на національному рівні. Сьогодні, першого червня, в День захисту дітей, в соціальних закладах міста привітали кременчуцьку малечу. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Лайк і підписка!